У Міненерго зробили важливу заяву для українців. Так, відомство спростувало інформацію про нібито відключення світла за графіками з першого жовтня. Зараз в Україні триває наймасштабніша за всі часи незалежності ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. І завдяки цим зусиллям, запевняють у Міненерго, енергосистема повною мірою буде готова до проходження опалювального сезону без відключень електроенергії та, відповідно, обмежень споживачів. Однак, наголошують енергетики, відключення споживачів можливі тільки у випадку пошкодження енергетичної інфраструктури ворогом під час обстрілів, як це відбувалося минулого опалювального сезону.
Враховуючи, що торік у деяких регіонах виникали ситуації із несправедливим розподілом електроенергії між споживачами, операторами системи розподілу були розроблені та заздалегідь опубліковані графіки можливих відключень, які можуть бути застосовані виключно у разі обстрілів та пошкодження енергетичного обладнання.
Тож, беручи до уваги масштабні пошкодження минулого року, наголошують енергетики, ця зима буде не менш складною. Цю думку підтверджують фахівці, але зауважують, що довгих блекаутів не прогнозується навіть у разі атак.
Нас очікує доволі складна зима. Вона буде складною незалежно від того, чи відбудуться атаки, чи не відбудуться додаткові атаки. Але я певен, що вони відбудуться. І я певен, що ті пошкодження, які можна зараз передбачити, призведуть до так чи інакше технічних відключень споживачів від електрики. Це буде питання тільки коли. Інша справа, що я не очікую жодних апокаліпсисів, я не очікую жодних там апокаліптичних блекаутів на всю країну, ми всі не загинемо. Дуже добре зрозуміло, що робити і як протистояти. Да, ми не можемо, скоріш за все, запобігти тому чи іншому рівню відключень, але вони не будуть, знаєте, життєво небезпечними. Тобто не буде відключень на три дні, не буде відключень там на тиждень. Чотири-шестигодинні графіки е, доволі передбачувані або взагалі передбачувані, да, безумовно. Аварійні відключення на, в разі атак на чотири, п'ять, шість годин так можливі. Але я думаю, що е, такі довготермінові відключення будуть абсолютним виключенням.
До того ж, українська енергосистема продовжує залучати електроенергію з сусідніх країн, імпортують з Європи і зараз. Але, каже Володимир Кудрицький, аварійна допомога дорожча за комерційний імпорт, тож необхідно дещо поправити регулювання на ринку електроенергії. Втім, для цього потрібне рішення ен ка ер е ка пе.
У нас на сьогоднішній день є технічна можливість імпортувати один і два гігавата потужності. Це більше одного атомного блоку. Приблизно така ж потужність буде потрібна українській енергосистемі під час сильних морозів взимку. Тому от те, що у нас технічно нам доступно, те, що європейці готові дозволити нам імпортувати з технічної саме точки зору, це і буде потрібно енергосистемі для того, щоб пройти зиму. Якщо ворог вдасться до повторення такої масштабної ракетної дронової кампанії проти української енергосистеми, то е, спрогнозувати, скажімо так, що буде пошкоджено, що вийде з ладу, ну, ви розумієте, зараз дуже важко. Е, в сценарії, коли ці обстріли відсутні, то можемо говорити, що ну, в більшості випадків, практично в усіх е, там випадках е, можна буде покрити е, споживання і уникнути якихось там масштабних відключень електроенергії.
На додаток, зауважує Володимир Кудрицький, енергооб'єкти у цьому році вже знають, як захищати. Враховуючи досвід минулої зими, сили П П О, енергетики вже розуміють, як діяти і що робити. Тим паче, що енергооб'єкти мають захисні споруди.
Думаю, що ми вже знаємо, чого чекати, і енергетики знають, чого чекати, і сили П П О, і українці, українські споживачі. У нас є інші засоби, як захищатися від цих атак. Перш за все, це, безумовно, щільність нашої протиповітряної оборони, яка сильно зросла. Якщо ми подивимося на жовтень минулого року і зараз, це абсолютно дві різні речі. Також ми захищаємо об'єкти засобами так званого пасивного захисту. Це певні інженерні укріплення. Тут я якраз не буду вдаватись в деталі, але хочу сказати, що українці, напевно, першими в світі повинні були винайти певні види конструкцій і укріплень, які захищатимуть наступної зими наші об'єкти від шахедів, від ракет. І зараз наш досвід дуже цікавить операторів енергосистем і енергетиків з усього світу.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.